Вітаю вас, дітки! Як чудово, коли людина має можливість бачити, що відбувається навколо неї. Діти, наприклад, полюбляють дивитися мультфільми. За допомогою чого ми можемо бачити? Відгадайте, будь ласка, загадку. Є на кожному обличчі два красивих озерця. Обидва однакові, а розділяє їх гора. Так, це очі. Очі здавна називали дзеркалом душі. Вірили, що за допомогою очей можна зрозуміти характер людини та її настрій. Так, ми можемо бачити за допомогою очей. Очі у всіх людей різного кольору. Погляньте у люстерко та скажіть, який колір мають ваші оченята. Щоб зір не зіпсувати, про очі потрібно дбати. Запам'ятайте такі правила. Не можна брудними руками терти очі. Не можна гратися гострими предметами. Не можна довго грати в ігри на телефоні. Краще зробити гімнастику для очей. Щоб зір хороший мати, треба очі тренувати. Подивіться вліво, вправо, вгору, вниз. А ще ласкаво усміхніться ви гарненько і покліпайте швиденько. Треба потім трішки відпочити, щоб все спочатку повторити. Коли очі хворіють, або ми починаємо гірше бачити, або щось потрапило в око, то звертаються до лікаря, до окуліста. Лікар може не лише вилікувати очі, а й прописати окуляри, якщо це потрібно буде. Окуляри бувають сонцезахисні, їх вдягають для того, щоб захистити очі від сонця та для поліпшення зору. Запам'ятайте, дітки, коли вмиваєтеся зранку або перед сном, ретельно промивайте повіки. Це допоможе вберегти очі від запалення. Якщо очі сверблять, треба обов'язково повідомити про це батькам. Якщо в око щось потрапило, треба обов'язково їх промити водою. Дітки, не дивіться телевізор більше, ніж 1,5 години на день. Не малюйте та не розглядайте картинки лежачи. Наш світ такий барвистий, різнокольоровий, різноманітний. Дітки, бережіть свої очі, адже саме вони надають вам можливість бачити всю цю красу.